Всім доброго ранку. Погода у нас просто жесть. Явно не січень. Просто то тепло, то трошки оце такий туман, непонятно, воно перепад, мабуть, ближче до нуль, мінус один. Ну, не дуже так. Капець. Ждем лютий місяць для того, щоб про... обрізати наш садочок невеличкий. Це все діло привести до якогось більш-менш зрозумілого і логічного завершення. Так. Так, друзі. Ми вже в сараї, в приміщенні. І зараз подивимося, що у нас тут відбувається. Невеличкий огляд зробимо. Так, це наші малиші. Відпочивають. Потихеньку споживають предстартовий комбікорм Feedline. Непогані такі форми. Е- прийде час, трошки пізніше поважимо. Як завжди, трохи не вистачає часу. Так, поїхали далі. Незважаючи на те, що неділя. Зараз ще доприбираємо тут, позамітаємо. Це в нас іще свинка привела е- з-під дюрка. Свинка Ландрас е- привела з-під дюрка такі прикольні, я б сказав би. Е- подивимося, як вони будуть в подальшому по темпах і інтенсивності росту, який вихід м'яса сала. Знову ж таки покажемо. Колись в мене був досвід, я покривав, але іншу свинку дюрком, то я був задоволений результатом. Та й по цих, я вам скажу, вони такі, скажу так, що поросята більш такі е, сильнішим, наче, ну, можливо, хай не імунітетом, але вони от на старті такі жвавіші. От якщо ми візьмемо і покриємо свинку тим самим п'єтреном, да, ну вони такі е, ніжні, такі те, все, вони дуже вибагливі до раціону. До... То пам'ятаю, коли я покрив дюрком і залишив вже ж, відповідно, як завжди, собі на відгодівлю, то там зовсім все по-іншому. От трішки вони такі сильніші все ж таки, я б сказав би, да? От така ситуація. Сьогодні третій день їм, як вони народилися, проставимо їм залізо з вітамінами. І, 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 і. Потім я ще вам засніму, покажу, що по зернові. Дуже зараз така цікава ситуація йде, дуже, щоб М, Не чути дуже, щоб малих поросят хтось продавав. Е, Ціна на зерно росте. Наприклад, якщо взяти кукурудзу, то вона зараз е, на Нібулоні вісім шістсот п'ятдесят, у нас тут рядом десять кілометрів від мене, да? По місцю тут багато людей продає сім п'ятсот кукурудза, вісім. Е, як воно буде далі і чи буде, а там в тік-токі у мене в коментарях питали, яка ціна на малих поросят і чи буде вона, що буде весною. То все ж таки, я думаю, великої ціни на малих поросят не слід очікувати. І чому так? Ну, це знову ж таки, це моя с-, об'єктивна думка, така суб'єктивна, да? Тому що внаслідок того, що минулий рік був не дуже яркий по урожаю по зернових, ціна так суттєва, а ціна на живу вагу не дуже приваблива. Наприклад, у нас в регіоні це шістдесят гривень. То кому вони, знаєте, приїжджав чоловік ось в четвер ми різали порося, да? І він говорить, там, типа, в гробу я його бачив. Якось в деякій мірі, е, ну, я з ним згоден, якщо він взяв там двойко туди-сюди, щоб викормити, то ота морока, то йому легше просто приїхати до мене кусок м'яса, кусок сала купити, якщо так розібратися. Інша сторона медалі, е, щодо себе скажу, да, е, без переробки, без власної реалізації, ну, нема сенсу займатися свинарством. Або у вас должен бути дійсно дуже такий великий об'єм, і ви будете, у вас законтрактовано все, ви здаєте все це діло на м'ясокомбінат, і у вас тут є вже своя ціна, свій інтерес. Тоді тут да. А якщо ви, е, просто, наприклад, банально взяли п'ять штук, викормили, здали, ну, щось то й заробите, але не дуже, повірте. Тому, кому потрібна тушонка, там, колбаса, вже також ми почали її робити. Довго ми гралися з рецептами, е, з процесом, тому що це все діло потрібно цю справу пропустити через себе. І зараз, наприклад, це я вчора порізали ми, там невеличку партію, знову ж таки. Попробуємо ще зробити дрогобицьку. Домашню копчену ми вже робимо, дрогобицьку попробуємо. Що да як, як то кажуть, да? Є питання стосовно придбання гарної м'ясорубки, шприца і в майбутньому, щоб же ж фарш вимішувати дуже добре. Да? Але все рівно в описі до відео буде посилання на нашу групу. Кому цікаво, долучайтеся. Там ми виставляємо оголошення про наявність або по прийом вільного товару, що в нас є з продукта наша. Да? Робіть замовлення і смакуйте дійсно нормальним м'ясом, салом домашнім. Тому що даже, ну, саме головне, зрозумійте, Що от ми, наприклад, ми ріжемо, щось залишилось або просто ми його собі залишаємо і ми це все споживаємо самостійно. У нас, знаєте, я ж знаю багатьох людей, які займаються вирощуванням свиней особисто, да, які е, тут ми на продаж, а отут ми для себе. То у нас такого нема. Ми все йдемо конвеєром, ми ріжемо один за одним фактично, да, партію вирізали, наступну приготовили станочок, заселили і все. От такі справи. До свиноматки я не буду заходити, тому що вона трішки агресивна. Зараз її розізлить, для того, щоб тоді я не зміг проколоть. Ну, не потрібно цього робити. Зараз вам ще покажу. Ану. А ось дивіться, які. І отут є в одного проблемка. Ну, не знаю, я його зараз, мабуть, не знайду цього кабанчика. Хотів вам показати цю біду. Ми його так іще і не скастрірували. Не видно, десь він. А ось він, оцей. А ну іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Якщо ж я вгадав, вгадав ось. А ні, ні, це свинка. Вибачайте, не, не зміг я все ж таки його знайти. Можливо, десь він засвітиться, але... Ну, це ми те, що я говорив, ми з ветлікарем будемо спільно його каструвати, тому що там пахова грижа, і її треба, коли каструєш, його треба ниткою все це діло прошити, і тоді буде нормально. Ну, знову ж таки, може бути рецидив, але більш-менш. Ось такі в них форми. Форми чудові, я вам скажу, з-під контера гарні поросята получаються. Це одні з моїх, як то кажуть, найлюбиміших поєднань. По цих поросятках поприбирали, дали їсти і попіднімав поїлки. Дуже зручно, коли ви можете самостійно регулювати висоту даних поїлочок. Ось підняв. І головне, щоб поїлка була вище носа. І коли вона вище носа, це е, вони її не розливають так воду. Ну і більш-менш гарненько виходить. От такі справи. Зараз проколю желізом поросят і піду в склад відкрию один, другий, покажу вам, що у нас по зернові. І проговоримо, яка ситуація. Не забувайте писати в коментарях, що у вас відбувається з ціною на зернові. Чесно, я навіть такого трохи не очікував, що буде таке, але, але ринок диктує свою ціну і потрібно підлаштовуватись, і потрібно продумувати. Якщо в минулі роки, наприклад, я е, знав, що там будуть постійно відходи кукурузи тієї самої, то в цьому році зовсім інша проблема. І багато людей стикнулися з тим, що а нема чим кормити. І там то там п'ятсот кілограм вихватять, то там, і таким чином якось крутяться, вертяться. Тому продовжуємо відео далі вже в складі.
Так, друзі, продовжуємо відео. І наше зерносховище для кукурузки. Як бачите, кукурузка ще є. Це кукурузка, яку ми молотили там березень, фактично двадцять четвертого року. Вона в гарному стані, суха, сухісінька, зберігається дуже добре. Ще її тут, ну, трохи є, як бачите. Але одна умова. Дивіться, зараз вам ще раз покажу цей свій невеличкий склад. Фактично він три на п'ять, такий контейнер. Да? Давно я його купив, довів до ума, в принципі, знизу плита лежить, бетоном проливав пакети, мішки, пленка, все, що було, застелив, щоб не тягнуло вологу. Да? Ех, багато там умників писали, що його і розірве, і йому буде хана, і тому інше. Нічого страшного, стоїть цілий цілісінький, все нормально. Одне, що я зробив, бив, це ось такий цепок. Стягнув його, тому що він був, як ми його поначалу загрузили, він повністю був фактично, ну і той ще можна було трамбувати. Але якраз ми, він вмістив весь урожай. Е, да, склад хотів дійсно розірватися, але цепок йому не дав, і все це діло нормально виглядає. І е, як отакий невеличкий склад, там на до двадцяти тонн зерна, це дуже класно, я вважаю. Е, собівартість мінімальна, все тут по мінімуму і нема за що особливо переживати. От такі справи по цій кукурузці, по цьому складу. І далі зараз підемо. Так, продовжуємо відео. Тепер ми в основному місці, де зберігаємо ми зерно. Це наша пшеничка, там ячмінь і горох. Самі, як би мовити, основні наші компоненти. Все поки нормально. Конденсат. Ну, дивлюсь, криша так попідмерзала. Ну, сухенько все. Подивимося, як воно буде, як оттепіль, як там те все буде відбуватися. Але на даний момент нормально. Дивіться, пшеничка в нас в районі. Зараз, те, що я бачив останнє оголошення, вісім тисяч. Гороху взагалі немає, ячменю також взагалі немає. От така ситуація. Звідси складу ми беремо, набираємо на тачечку і возимо туди в зерносховище. Навозили там на місяць, умовно, да? І перемелюємо потихеньку, потихеньку, потихеньку працюємо. Потім знову ж таки. І от таким чином працюємо.
Так, тут у нас кукурузка ще лежить, поки ми її не спішимо здавати. Кукурузка потихеньку в ціні росте, ціна збільшується. Подивимося, в який момент ми її, як то кажуть, скинемо. А що вона? Вона сухенька. Що їй? В складі, що ще треба. Тому буде ціна, яка дійсно буде дуже так приємлива. Тоді будемо і здавати. І тоді вже будемо в подальшому, потрібно якось думати за підлогу все ж таки тут, якої трішки не вистачає. Але і так з'їде, я вам скажу, друзі. От такі справи. От таке господарство воно. Як то кажуть, ти тут прив'язаний фактично двадцять чотири на сім в певній мірі. Та не в певній, а на всі сто відсотків. Потрібно працювати, шевелитися і все контролювати. Тому що якщо ви, як то кажуть, розслабите булочки свої, то ви просто перестанете цією справою займатися. От такі справи. Добре, друзі, всім всього найкращого. Долучайтесь до нашої групи у Вайбері, дивіться за нашою продукцією, робіть замовлення. Пишіть коментарі, всім всього найкращого, працюємо далі.